У Нововолинському ліцеї №8 урочисто вітали переможців турнірів, конкурсів та олімпіад. На їх честь відбувся бал олімпійців, який є традиційним щорічним заходом у навчальному закладі. Свято приурочене її величності науки, на якому відзначають найкращих учнів і вчителів, які гідно представили ліцей на районних, обласних та всеукраїнських предметних олімпіадах.
В нашому закладі більше 35 дітей стали переможцями олімпіади місцевого рівня. 13 дітей стали переможцями олімпіади обласного та всеукраїнського рівня. Найвищий бал показали діти із предмету історія. Також є переможці, які зайняли перше місце на олімпіадах та турніри з інформатики.
Грамоти та дипломи отримали не лише учні, але й вчителі та батьки обдарованих нововолинців. Зокрема, було відзначено 25 педагогів, які підготували вихованців освітнього закладу до різноманітних турнірів. Окрім грамот, усім вручили солодкі подарунки, які вдалося придбати завдяки спонсорам. Із вітальним словом виступив директор Нововолинського ліцею №8 Олег Янюк. Він привітав педагогів-переможців та подякував за їхню роботу, відзначивши, що завдяки їхнім старанням школярі досягають високих успіхів. Подякував учням за їх небайдужість, а батькам за належне виховання та підтримку.
Дякувати як дітям, так і батькам за те, що дають належне виховання, дають гарний приклад і просто виховують таких дітей, якими, я надіюся, поки гордимося ми, але через певний час буде гордитися не тільки наша держава, а й весь світ.
Слова вдячності висловили і самі винуватці свята.
Дякуємо вчителям та нашій школі, яка розкривала потенціал учнів. Вони вкладали в нас свій час, зусилля, а також прагнення.
Олімпіади, турніри, конкурси – це насправді дуже цікаво. Це, перш за все, незабутній досвід.
Талановиті учні Нововолинського ліцею №8 підготували для гостей заходу танцювальні та співочі виступи.